Дікін ще раз обійшов усе довкола, замислено роздивляючись дерева і кущі. Слухай, давай не будем ту все підстригати, як у решті садів, звернувся він до Мері. Най воно росте собі, як хоче, най ся в'є, переплітає, так набагато гарніше, правда? Звичайно, схвильовано мовила Мері, нічого ми не будемо підстригати. Інакше він стане звичайним і зовсім не нагадуватиме потаємного саду. Дікін замислено провів рукою по волоссю. То і так скрізь загадки, мовив він, бо виглядає, що крім Малинівки за 10 років тут таки хтось бував. Але хвіртка була зачинена, а ключ закопано, здивувалася Мері. Хто ж міг сюди потрапити? Твоя правда, погодився Дікін, тому й кажу, дивне то місце. Все одно диви, ту гілки обрізалися 2 або 3 роки тому, а ту зо 5. Як таке могло бути? Спантеличено спитала Мері. Дікін ще раз оглянув трояндовий кущ, а тоді похитав головою. Ото мене й цікавить, відповів він. Далі вони пішли розчищати землю під квітник. Мері відчула, що скільки житиме, не забуде того дня, коли ожив її сад. Так, їй видавалося, що саме цього ранку він ожив. Коли вони вже мали висіяти насіння, дівчинка згадала собі пісеньку, якою й дражнив Безел. А тут є якісь квіти, які були б подібні на голівки осоту? Спитала вона. Може, лілеї або дзвіночки, відповів Дікін, роблячи рядки. Добре, я сама їх хочу посадити, сказала Мері. Лілеї ту є, я бачив, але вони ростуть занадто густо, треба їх розсадити, тоді буде їх скрізь повно. А інші квіти зацвітуть щойно на другий рік, треба чекати. Можу хіба принести тобі розсаду з нашого городу. Чому ти про них питаєш? Тоді Мері розповіла йому про Безела з Індії та його братів і сестер, про те, що ненавиділа їх, бо вони прозивали її «А міс Мері вічно проти». Так витанцьовували кругом мене і співали. А міс Мері вічно проти. І що росте в саду її? Будяк, лиш кукіль та осоти, і повно скрізь тут кропиви. Мері нахмурила брови і з силою загнала лопату в землю.
Вони ще впертіші за мене. То ось хочу їм наперекір зробити справжній квітник, і хай там будуть квіти, які подібні до осоту. Дікін засміявся. Ох, та годі тобі вже, вимовив хлопець, розрубавши заступом чорну скибу. Мері помітила, як він вбирає ніздрями цей запах. Ну чого вже ся хмурити? Що було, то минуло. Коли ту все зацвіте, коли пташки заспівають з кожного куща, ти що, будеш ото ходити і згадувати, як тебе дражнили в Індії? Вислухавши це, Мері перестала супитися і нахилилася, щоб висіяти насіння. Дікін, ти такий милий, мовила вона. Мушу сказати, що ти став п'ятою людиною, до якої я маю симпатію. Якби колись мені сказали, що у мене буде аж п'ятеро друзів, то я б не повірила. Дікін сів навпочіпки, як це робила Марта, коли чистила решітку. П'ятеро? Перепитав він. І хто ж решта четверо? Твоя мати, Марта, тоді Малинівка і Бен Везерстаф. Мері по черзі загинала пальці. Почувши це, Дікін засміявся, але тут таки закрив рот рукою, бо мусив зберігати тишу. Певно, я тобі видався дивним, але ось що я тобі скажу. Дивнішої дівчинки від тебе я ще в житті не бачив, сказав він нарешті. Тоді Мері вирішила поставити йому одне питання, хоча зроду нікого про таке ще не питала. Мало того, дівчинка спробувала сказати це по-йоркширському. Слухай, Дікіне, а я тобі ся подобаю? Ти хочеш зі мною дружити? Ну, звичайно, як ти могла ся сумнівати? Щиро вигукнув хлопець. Якби ти була погана, то Малинівка тебе б і близько не підпустила. То я тобі кажу. Що ж, тепер у мене є друзі. Як гарно, втішено вимовила Мері. І вони ще веселіше взялися до роботи. Діти так захопилися, що забули про час. Мері аж здригнулася від несподіванки, коли великий годинник у маєтку вибив полудень. Їй було шкода кидати роботу. Мушу йти, Марта чекатиме, із жалем проказала вона. Ти також підеш обідати, правда? Дікін усміхнувся від вуха до вуха. Мій обід ходить зі мною, сказав він. Мама завжди щось вкладає мені в кишеню. Дікін підняв із землі своє пальто і витягнув з кишені пакуночок, зав'язаний чистенькою носовою хустинкою, і дістав звідти два товстих шматки хліба, розділених тоненьким шматочком сала. Переважно беру один хліб, сказав він, але нині мама ще дала кавальчик бекона. Смакота.
Мері подумала, що як на обід це дещо незвично, але хлопець таким смаком відкусив шмат, що вона цього не сказала. «Ну, добре, біжи», – сказав хлопець, всівшись під деревом. «Я ще трохи попрацюю сам, а тоді піду додому. А шкурку з бекона лишу малинівці. Птахи страх як таке люблять», – додав він. Мері ніяк не могла його покинути. Дівчинка вже повільно рушила до хвіртки, проте з половини дороги повернула назад. Ти ж нікому не розкажеш про сад, правда?» – схвильовано спитала вона хлопця. Дікін аж закашлявся від несподіванки, бо саме відкусив добрячий кусень хліба і мав повний рот. Тоді проковтнув і щиро посміхнувся. «Егей, подумай сама, коли якась пташка підпускає мене до свого гнізда, то хіба я можу її зрадити? І про сад також можеш бути певна, чуєш? Це ж як потаємне гніздо». У Мері відлягло від серця.